Формування нового складу молодіжної ради Мукачева на майбутні 2 роки почалось із сутичок. У Палаці культури і мистецтв відбулися установчі збори, де одразу на початку зібрання присутні не могли дійти згоди у регламенті й законності проведення зборів.
За скільки часу треба інформувати членів молодіжної ради? Чи їх треба інформувати телефонним дзвінком, чи це має робити це електронною поштою, за 3 дні, за день. Це ніде не прописано. Ви не можете регламентувати цей процес через те, що немає основного документа регламенту. І тому було відсутній такий зв'язок і контакт між вами.
За словами членів ініціативної групи і самого голови молодіжної ради Михайла Ясевича, протягом 2 років роботи їхнього органу під час війни налагодити зв'язок з владою їм не вдалося. 22 майбутніх претендентів до складу нової молодіжної ради стали свідками словесних перепалок у залі. Однак запрошена голова молодіжної ради Закарпатської ОВА каже, регламент і його затвердження полегшує роботу ради.
Так, сам по собі регламент є не обов'язковим, тому що він не прописаний. Тільки можна, будь ласка, договорю. А він не є прописаний в положенні, але коли є регламент, він набагато спрощує роботу і потім не виникає жодних питань щодо правильності проведення виборів, якоїсь відкритості, чесності і так далі. Тому якщо ініціативна група зараз за те, щоб реально розробити цей регламент, то це би було тільки плюсом, тобто це ніяким чином не буде недоліком.
Оскільки це все відбувалося, на нашу думку, неправочинно, у вас поступила пропозиція, у мене є пропозиція. Для того, щоб ці прекрасні люди, які хочуть вести молодіжну політику в Мукачівській територіальній громаді, були законним шляхом обрані, без будь-яких питань, до того, що допрацювали свої програми, я пропоную обрати, сформувати такий регламент, затвердити його сесію Мукачівської територіальної громади і після того провести легітимні, законні абсолютно вибори.
У підсумку більшість членів ради проголосувало проти прийняття регламенту і за продовження установчих зборів та переходу до порядку денного.
Хто за те, аби продовжити роботу нашу і перейти до порядку денного? Підніміть руки.
Дивіться, оскільки ми прийшли до цього процесу з порушенням регламенту, якого не існує взагалі, правильно, а він має існувати.
Якого регламенту, якого не існує в положенні Державного Молодіжної ради.
Тому правильно. Тому це засідання можна визнати нелегітимним. Я в таких голосуваннях брати участі не хочу. Вам бажаю тільки успіхів, якщо сьогодні засідання закінчиться обранням. Подальших цікавих проєктів, вам всього найкращого. Я в цьому балагані участь брати не збираюся.
Можете поаплодувати.
Після цього представники ініціативної групи та поки діючий голова молодіжної ради Михайло Ясевич залишили залу.
Так робити роботу, рахую, неправильно.
Дякуємо.
На жаль, ми стали свідками того, що члени ініціативної групи на знак недотримання елементарних норм регламенту фактично залишили це зібрання, яке я би, наприклад, навіть би вважав нелегітимним. Я абсолютно не розумію позицію представників міської ратуші, коли вони самі очевидно бачили, що є процедурні регламентні порушення.
Є певні правила, за якими ми діяли. Тобто ми оголошували за певний термін часу, оголошували про конкурс інформацію, надавали інформацію про те, що коли саме будуть проходити засідання, в який час, в які години і в який саме період, тобто дату. І також описували всі відповідні пункти документів, які повинні надавати претенденти.
Після активних обговорень вдалося перейти до порядку денного і вислухати всіх новеньких претендентів. Кожен представник мав можливість презентувати себе, висловити власні думки і погляди на розвиток молодіжної політики у громаді.
Маємо направленість, маємо вектор направленості роботи з маленькими дівчатками. Тобто ми розвиваємо вже і жіночий футбол, стараємося виходити на всі рівні цього розвитку. Також започаткували прошлий рік і працюємо надалі з дитячими садками. Тобто зацікавлюємо дітей, маленьких дітей 3, 4, 5 років до заняття спортом.
Сторінку, надавали всі свої документи. Відповідно, ми ці документи, як відділ культури, мої колеги, збирали і вже на засіданні ініціативної групи розглядали, чи ті чи інші документи, чи підходять вони, чи відповідають вони дійсності. Згідно положення про молодіжну раду, учасників має бути не більше 35, тобто є місця.
За результатами відкритого голосування до складу молодіжної ради при Мукачівській міській раді війшли 22 претендентів, які були в списках. Наступним кроком молодіжної ради буде обрання голови, заступника та секретаря ради. Молодь сподівається, що наступні зібрання проходитимуть спокійніше.